Друзі, мої вітання. В ефірі народний депутат Ігор Гузь. Хотів би прокоментувати і пару слів сказати з приводу ну, дуже важливої теми для мого виборчого округу. Це створення так званих кластерних лікарень. В двох словах, що це таке? Да? Держава ще в минулому році продовжила якби систему оптимізації мережі охорони здоров'я. І, власне, був проголосований закон в парламенті. Я не голосував за цей закон, який говорить про те, що в кожній області будуть нові такі основи для медичних закладів. Це надкластерні лікарні, які будуть надавати максимальну кількість послуг, да, медичних, кластерні лікарні, які будуть в тих чи інших регіонах, і звичайні якби загальні лікарні, і інші, які будуть існувати теж на території, зокрема, нашої Волинської області. Значить, позавчора Міністерство охорони здоров'я опублікувало таку річ. Це проект, власне, по Волинській області. Я хотів би прокоментувати, щоб виборці знали цю історію. Ну, загалом, буду відвертий, тому що ще в минулому році, перед Великою війною, власне, в мене була можливість спілкуватися з представниками Міністерства охорони здоров'я на рівні заступників, і було чітко заявлено про те, що оця кластеризація – це продовження оптимізації, да, скорочення тих чи інших там послуг, медичних структур, які будуть працювати і так далі. Що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день ми маємо таку історію. Значить, є пропозиція, аби дві, два заклади були надкластерними. Це обласна лікарня в Луцьку і колишній перинатальний центр. Тут дискусій у мене немає. І чотири кластерних лікарні в області. Власне, це Луцька міська лікарня, це Ковельська лікарня і Камінь-Каширська. Що стосується е, Володимирського району, да, тут йшла боротьба, треба чесно про це казати, е, між двома містами, між Володимиром та Нововолинськом. Кожна лікарня е, має свої переваги, має свої недоліки, очевидно. Міські голови включалися. Зразу хочу сказати про те, що я не стояв на стороні ні Володимира, ні Нововолинська. Це знають міські голови, це знають головні лікарі. Я не їздив там до області, не їздив в МОЗ. Власне, зараз для того, щоб відстояти чи ту, чи те, чи інше місто. Ну, для мене є зрозумілим, чому. Я думаю, що ви повинні теж розуміти, тому що все-таки мої виборці проживають і там, і там. А це, це змагання, це змагання між командами міських голів, між містами, між командами цих лікарень. Власне, в пропозиції Міністерства охорони здоров'я, я так розумію, що подавали цю пропозицію обласна адміністрація, да, районна адміністрація. В проєкті визначено, що саме в Володимирі буде кластерна лікарня.
Правильно це чи ні, можна дискутувати. Очевидно, буде незадоволена сторона, будуть дуже багато різного роду звинувачень. Власне, якби рішення було прийнято протилежне, теж були б звинувачення тільки з іншого боку. А, тому тут я не коментую. <clears throat> Очевидно, МОЗ, обласна адміністрація будуть надавати певні аргументи. Приїжджав заступник міністра охорони здоров'я, він був в Нововолинську, Володимирі. Власне, була не одна комісія, яка вивчала дуже багато різних процесів. Ще раз наголошу, це не, я не вважаю, що це страусина поза, я вважаю, що це правильна позиція моя як народного депутата уникнути оцієї, цього лобізму тієї чи іншої лікарні. Власне, команди повинні змагатися за перемогу власної лікарні, власного міста. Але що мене дивує, власне, в оцій карті, те, що Володимирський район, окрім однієї кластерної лікарні, не отримав жодної іншої загальної лікарні. Що я маю на увазі? От дивіться, я не маю претензій до інших лікарень в Волинській області, але ну, мене дивує такий розподіл. От давайте візьмемо Ковельський район. Там Ковельська і Камінь-Каширська центральні районні лікарні визначені кластерними, але також Любешів, Ратно і Любомель будуть загальними лікарнями. В Луцькому районі, значить, е- обласна лікарня і перинатальний центр надкластерні, Луцька міська лікарня кластерна. І що ми бачимо? Значить, Горохів, Рожище, Ківерці та Маневичі визначені загальними лікарнями. Що ми бачимо на цій карті про наш район Володимир, Володимирський? Ми бачимо, що Нововолинська лікарня навіть не має статусу е, загальної. Я вже не кажу про Локачі та Іваничі. Причому, як на мене, Іваничівська лікарня теж могла би бути загальною. І тут не враховані якісь позиції з точки зору географічної, тому що біля Луцька те ж саме Рожище, там Луцька районна лікарня, Ківерцівська районна лікарня. Тут ніяких, ну, якби, дальності, да, до пацієнта, до інших моментів не враховано. Чому так, мені важко сказати. Чи радилися, наприклад, зі мною, чи запрошували на ту чи іншу нараду? Ні. Власне, цього не було. Я вважаю, що це абсолютно несправедливо. Це неправильно. І я думаю, що моє завдання, моїх колег зробити так, аби в нашому районі все-таки була і кластерна лікарня, і була як мінімум одна-дві загальні лікарні для того, щоб все-таки вирівняти ситуацію, тому що мешканці району повинні отримувати значно кращі медичні послуги. Що ми будемо робити в цьому контексті? Очевидно, я вже звертаюся до міністра охорони здоров'я, пана Ляшка. Я думаю, що будуть зустрічі, і я хотів би, щоб пояснили цю ситуацію. Мені прикро, що районна адміністрація, очевидно, яка мала б відстоювати цю позицію, да, тому що це по вертикалі президентській формувалися урядові оці пропозиції. Верховна Рада тут не була залучена, але вони, я так розумію, зайняли дуже пасивну роль, особливо представників ер де а, які є чиновниками колишніми міста Нововолинська, які не змогли відстояти Нововолинську лікарню. Дуже прикро в цій ситуації, в контексті навіть надання статусу загальної. Тому буду вас інформувати. Ще раз наголошу, не йдеться про те, що в мене є там обурення, що Володимир за цим проектом отримав статус кластерної, Нововолинськ не отримав, або якби було навпаки, Нововолинськ отримав чи Володимир ні. Ця дискусія – це окрема історія, тому що ці процеси тривали уже достатньо довгий період часу, як мінімум цілий двадцять другий рік. І міські голови були задіяні в той чи інший спосіб для того, щоб пролобіювати свої інтереси своїх мешканців. І це нормально. Але мене обурює те, що все-таки, якщо взяти загальну, власне, карту, я її опублікую під цим постом, ви зможете з нею ознайомитися. Ну, однозначно Володимирський район обділили. Буду вас інформувати, буду намагатися ситуацію поправити. Це не є правильно, не є справедливо. Чому так? Напевно, теж замішана політика. Напевно, хтось комусь не подобається і тому якби починаються якісь різного роду процеси, зокрема по лінії обласної адміністрації. Для мене це незрозуміла історія, особливо під час війни. Тут треба рівні умови для різних територій, то щоб як мінімум кожен мешканець області, який міг глянути на карту, міг сказати, що з огляду на територію, на кількість мешканців, да, на кількість споживачів цих медичних послуг є рівномірна розподіленість і надкластерних, і кластерних, і загальних лікарень. Як на мене, з суб'єктивної точки зору, ситуація не є рівномірна, не є справедлива. Так як це тільки проект, я сподіваюся, що буде можливість цю ситуацію дещо змінити. Дякую і буду на зв'язку. Тримайтеся.